Вітаю вас! У цьому відео я розповім вам про те, що таке професійна гігієна ротової порожнини, у чому полягає необхідність і важливість цієї процедури і як часто потрібно її робити. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Мене звуть Савченко Ігор Ігорович, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент", і зараз я розповім вам докладніше про професійну чистку зубів. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Хороша гігієна порожнини рота та належний догляд за зубами – це шлях до здорової та вродливої усмішки. Найпростіші процедури гігієни ротової порожнини рота допомагають уникнути карієсу, зберігають зуби та ясна здоровими, а ви можете набагато довше радіти власним зубам. Професійна гігієна ротової порожнини часто є першим етапом лікування перед проведенням хірургічних, терапевтичних процедур, відбілюванням або протезування зубів. Гігієна порожнини рота поділяється на індивідуальну та професійну. Індивідуальна гігієна порожнини рота – це низка заходів, які кожна людина мусить виконувати вдома. Чищення зубів, використання зубної нитки, йоршиків, ополіскувачів, догляд за знімними протезами. Професійна гігієна порожнини рота – це процедура, яку виконує лікар-стоматолог. Чому важливо регулярно проводити професійну гігієну ротової порожнини? Як би ми не намагалися ретельно чистити зуби щіткою, зробити це ідеально майже неможливо. Завжди залишається наліт на поверхні зубів, який міститься поза досяжністю зубної щітки, в якій білий зубний наліт утворюється із залишків їжі, слини та бактерій, що постійно мешкають у ротовій порожнині. Коли наліт затримується на зубах тривалий час, бактерії, що містяться в ньому, починають здійснювати хімічні реакції, в результаті яких виділяється кислота. Ця кислота впливає на емаль зуба і призводить до його руйнування та розвитку карієсу. Якщо на поверхні зубів довго залишається м'який наліт, під впливом слини він поступово починає твердіти і перетворюється на зубний камінь. Засобами індивідуальної гігієни зубний камінь не можна видалити, і для цієї процедури необхідно відвідати стоматолога. Зубні відкладення часто призводять до виникнення неприємного запаху з рота, який знижує впевненість у собі і створює дискомфорт у спілкуванні. Дослідження показують, що постійне скупчення бактерій у порожнині рота може призвести до захворювання внутрішніх органів, верхніх дихальних шляхів, кишково-шлункового тракту і навіть серцево-судинної системи. Підтримання гігієни ротової порожнини важливе для того, щоб збільшити термін експлуатації встановлених у вашій порожнині рота ортопедичних конструкцій, а саме коронки, імпланти, знімні протези, а тим, хто носить брекети, гігієна допоможе запобігти карієсу. Як це відбувається? Для початку проводиться огляд порожнини рота пацієнта. Уточнюється інформація про засоби, що використовуються в домашніх умовах. Під час огляду також часто лікар може виявити каріозні процеси, проблеми з прикусом, про які пацієнти навіть не здогадуються. Зубний наліт та зубний камінь видаляються завдяки спеціальним інструментам. Для видалення зубного каменю використовуються спеціальні ультразвукові наконечники та насадки, що впливають винятково на наліт, не пошкоджуючи емаль зубів.
з використанням місцевої анестезії за необхідності. Після видалення твердого зубного нальоту застосовується безпечний метод Air-Flow, який передбачає подачу порошку з водою під тиском через спеціальний вістря, спеціальний накінечник. Ця процедура дає змогу максимально видалити наліт, що утворився в результаті вживання кави, чаю, куріння тютюнових виробів або інших фарбуючих продуктів, які негативно впливають на поверхні зубів. І на завершення процедури проводиться полірування зубів за допомогою щіток, гумок і полірувальної пасти для створення рівної, блискучої, гладкої поверхні зубів. За результатами цієї комплексної процедури ви будете приємно вражені позитивним ефектом та зміною ваших зубів. Поверхня зубів стане гладкою та блискучою, а відчуття свіжості і чистоти дійсно порадує. Кожній людині, незалежно від того, є в неї будь-які скарги чи ні, рекомендується проводити професійну гігієну порожнини рота кожні 6 місяців. Пацієнтам зі схильністю до утворення нальоту, захворювання пародонту, ця процедура рекомендується 3-4 рази на рік. Здорової та красивої усмішки потребує кожен. Звертайтеся до нас у мережу стоматологічних клінік "Люмі-Дент". Ми знаємо, як вам допомогти. Щоб дізнатися більш детально про професійну гігієну порожнини рота та інші медичні послуги, побачити приклади наших робіт та подивитися корисне відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також ставте в коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Дякуємо за увагу та до зустрічі на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент".